Зуби можна чистити просто палкою. Купуємо чи не купуємо засоби догляду зі стоматологом. Частина друга. Таблетки для індикації зубного нальоту. Так, я їх рекомендую. Якщо ви знаєте, що ви десь можете не дочищати свої зуби, вони фарбують наліт у якийсь колір, згідно того, якого вони кольору, і ви зможете бачити, в яких ділянках зубів ви не дочищаєте свої зуби, і дочистити їх. Набір зубних щіток Black and White. Мені не подобається, що в них нерівна поверхня. Не знаю, я би собі таку не купила. Зубний порошок відбілювальний, натуральний з ефірними оліями лимона і м'яти. Дуже агресивний склад для зубів. Не рекомендую. Капа для зубів Dentec Protection Dental Guard. Я не рекомендую, в принципі, займатися самолікуванням. Якщо вам треба якась капа, то прийдіть, зверніться до стоматолога, і вам зроблять нормальну якісну капу за вашими потребами. А яка функція у цієї капи, не зрозуміло. Олівець для відбілювання зубів. Насправді не зрозуміло, яким чином він відбілює зуби, скоріше за все, якимось агресивним складом. І знову ж таки, прийдіть до стоматолога, можливо, вам взагалі протипоказано відбілювання, а ви собі будете наносити на зуби такий агресивний склад. Не рекомендую. Піна для ротової порожнини Blue M. Знищує шкідливі бактерії. Як на мене, це все маркетинг, але не можу сказати, що це типу прям не несе ніякої функції. Автоматична ультразвукова зубна щітка у подібної форми. Навряд чи вона вам щось почистить. Можливо, зробить якийсь масаж ясен, але щоб прям покладати на неї властивості звичайної щітки і чекати від неї якогось результату, то ні, я не рекомендую таке.